Діяння апостолів, розділ 17. Перейшовши через Амфіполь та Аполлонію, прийшли в Солунь, де була юдейська синагога. За своїм звичаєм Павло ввійшов до них і змагався з ними 3 суботи про Писання, вияснюючи і доводячи, що Христові треба було страждати і воскреснути з мертвих, та що, власне, цей і є Христос, той Ісус, якого я вам звіщаю. І деякі з них дали себе переконати і пристали до Павла та Сили, а й велике число богобоязливих греків і жінок знатних чимало. Але заздрісні юдеї назбирали з майдану якихось негідників, збили докупи натовп і заходилися підбурювати місто. Ставши перед домівкою Ясона, шукали їх, щоби вивести до народу. А не знайшовши їх, поволокли Ясона і деяких братів до наставників міста, гукаючи: «Ось вони, ті, що підбурили весь світ, і прийшли аж сюди. Ясон прийняв їх до себе. Усі вони йдуть проти кесаревих наказів, говорячи, що є інший цар – Ісус». Так збунтували народ та начальників, які це слухали. Взявши ж від Ясона і інших запоруку, вони їх відпустили. Брати негайно вислали вночі Павла та Силу у Верію, а ці, прибувши туди, пішли в синагогу юдейську. Верійці були благородніші від солунян. Вони прийняли слово з повним запалом, щодня досліджували Писання, чи так воно є. Багато ж із них увірували, і жінок поважних грецьких, та й чоловіків чимало. Як же довідались юдеї із Солуня, що Павло звіщає Слово Боже і у Верії, прийшли й туди підбурювати і бунтувати народ. Тоді брати негайно відпустили Павла, щоб ішов аж до моря, а Сила й Тимотей зостались там. Ті ж, що проводжали Павла, провели його аж до Атен і повернулись, одержавши наказ для Сили і Тимотея, щоб прийти до нього якнайшвидше.
Коли Павло чекав їх в Атенах, дивлячись на місто, повне ідолів, дух його кипів у ньому. Він, отже, розмовляв з юдеями і побожними у синагозі та кожного дня на ринку з ким-небудь. Дехто навіть із філософів, епікурейців та стоїків з ним дискутували, а деякі казали: «Що він, отой торохтій, хоче сказати?» Інші ж: «Та щось так виглядає, немов би він був проповідник чужих богів». А це було тому, що проповідував їм Ісуса і Воскресіння. Взяли вони його з собою і повели в Ареопаг, кажучи: «Чи можемо ми знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш? Бо дивні речі ти нам оповідаєш. Тому й хочемо знати, що б воно могло бути». Бо всі атеняни, а й захожі чужинці, що жили між ними, на те тільки й витрачали час, щоб або щось говорити, або слухати новини. Тоді Павло підвівся серед Ареопагу і промовив: «Мужі атеняни, зо всього бачу, що ви вельми побожні. Переходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святощів, я знайшов жертовник, на якому було написано «Невідомому Богові». Те, отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, те я вам звіщаю. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, ані не приймає служби з рук людських, немов би він потребував чогось, даючи сам усім життя, дихання і все. Він створив з одного весь рід людський, щоб він жив по всій земній поверхні, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога, чи, може, навпомацьки не знайдуть Його, хоч Він від кожного з нас недалеко. У ньому бо живемо, рухаємося і існуємо, як деякі з ваших поетів сказали, бо й ми з його роду. Бувши, отже, з Божого роду, ми не повинні думати, що божество подібне до золота чи срібла, чи каміння, твору мистецтва і людської вигадки.
Та, незважаючи на ті часи незнання, Бог тепер усюди звіщає людям, щоб усі каялися, бо Він настановив день, коли Він буде судити світ по справедливості через чоловіка, якого Він призначив, і всім дав поруку, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння мертвих, деякі почали реготати, а деякі казали: «Про це послухаємо тебе іншим разом». Тож Павло вийшов з-посеред них. Та деякі мужі пристали до нього і увірували, серед яких і Діонісій Ареопагіт та одна жінка на ім'я Дамаріса, а й інші з ними. Перше послання до Коринтян, розділ 4. Нехай, отже, кожний уважає нас як слуг Христових і завідувачів тайн Божих. Тимто вимагається від завідувачів, щоб кожний з них був вірний. Для мене то найменша річ, щоб ви мене судили, чи якийсь суд людський. Ба й сам себе я не суджу, бо я не почуваю себе винним ні в чому, але тим я не виправданий. Хто мене судить, це Господь. Тож не судіть нічого передчасно, поки Господь не прийде і не освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. А те, брати, що я ото пристосував до себе і до Аполлоса, це заради вас, щоб ви від нас навчилися нічого не думати понад те, що написано, щоб ви не чванились один над одним проти іншого. Хто бо тебе вирізняє? Що маєш, чого б ти не одержав? Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, неначе б не одержав? Ви вже наситилися, вже збагатилися, без нас зацарювали. Коли б то вже зацарювали, щоб і ми разом з вами царювали.
Мені бо так здається, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви ж у Христі розумні. Ми немічні, ви ж міцні. Ви славні, ми ж безчесті. До сього часу ми голодуємо і спраглі, і нагі, нас б'ють, і ми скитаємось. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас лають, а ми з любов'ю відзиваємося. Ми, мов те сміття для світу стали, покидьки всіх аж досі. Я це пишу не щоб осоромити вас, але щоб, як дітей моїх улюблених, навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячі учителів у Христі, та батьків небагато. Бо я вас породив через Євангелію в Христі Ісусі. Отож, благаю вас, будьте моїми послідовниками. Власне, тому я і послав вам Тимотея, мою улюблену і вірну в Господі дитину. Він нагадає вам мої в Христі дороги, як я навчаю скрізь у кожній церкві. Деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас уже більше. Але я незабаром до вас прийду, коли Господня на те воля, і спізнаю не слова загорділих, а силу. Бо Царство Боже не у слові, а в силі. Що ви хочете? Щоб я прийшов до вас із палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Псалом 112. Алілуя! Щасливий чоловік, що Господа боїться, що в його заповідях вельми милується. Потомство його на землі буде потужне, рід праведників буде благословенний. Достаток і багатство буде в його домі, щедрість його триватиме повіки. Він світить правим в темряві, як світло, добрий і милосердний, і справедливий.
Добре тому, хто милосердний і позичає, який управляє своїми справами по правді, бо він не захитається повіки. Пам'ять про праведника буде вічна. Лихої чутки він лякатися не буде, серце його безпечне, довірливе у Господі. Серце його стійке, боятися не буде, аж поки не побачить покореними своїх ворогів. Він розсипає, роздає убогим, правда його триватиме повіки, ріг його підійметься у славі. Бачить те грішник, і злиться, і мучиться, скригочучи зубами, та бажання грішників пропаде. Книга Проповідника, розділ 6. Є і таке лихо, що бачив я під сонцем, і гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись. І споживає те чужинець, і це марнота і болюче лихо. Якби хтось мав зо 100 дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього. Бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би й прожив той 2000 років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одне простують місце? Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажань його все одно не виконати. Чим ліпший мудрий від дурного, або бідний, що знає, як на світі жити?
Ліпше те, що бачать очі, аніж жаданнями літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує, ім'я його вже було висловлене. Відомо, що таке людина, і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий. Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яке наче тінь проходить? Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем? Книга пророка Даниїла, розділ 7. Першого року Валтасара, вавилонського царя, Даниїл мав сон і видіння у голові своїй на своєму ложі. Тоді він записав той сон. Ось початок викладу. Отож заговорив Даниїл і мовив: «Бачив я в моєму видінні вночі, аж ось чотири вітри під небом розбурхали велике море, і чотири великих звірі вийшли з моря, не схожі один на одного. Перший – ніби лев, і в нього орлині крила. Дивився я, доки в нього не вирвано крила і підведено його з землі, тож став він на ноги, як людина, і дано йому людське серце. А ось ще звір другий, схожий на ведмедя, стояв по один бік, і троє ребер було в його пащеці між зубами. Йому так сказано: «Встань, їж багато м'яса». Потім бачив я ось ще звір, ніби леопард. На плечах у нього четверо птичих крил, і чотири голови було в цього звіря, і надано йому владу. Після того бачив я в нічних видіннях, аж ось звір четвертий, страшний, жахливий і надзвичайно сильний. У нього великі залізні зуби. Жер він, трощив, а останки топтав ногами. Він не був схожий ні на одного із звірів, що були перед ним, і мав 10 рогів.
Дивився я пильно на ті роги. Аж ось ще один ріг, маленький, виступив між ними, а три попередні роги були вирвані перед ним. І ось у цього рога були очі, ніби людські очі, і рот, що промовляв зухвало. Дивився я, аж доки не були поставлені престоли, і не засів ветхий деньми. Одіж на ньому, немов сніг, була біла, волосся на голові у нього, немов чиста вовна, престол його, як полум'я вогнене, колеса його, як вогонь палючий. Ріка вогнена розливалась, виходила з поперед нього. Тисячі тисяч йому служили, і силенна безліч перед ним стояла. Суд засів, і розгорнуто книги. Дивився я тоді через великий галас гордовитих слів, що вимовляв ріг. Дивився я, аж доки звір не був убитий, і тіло його не було понівечене і вкинуте на спалення у вогонь. Та й в інших звірів віднято їхню владу, і час їхнього життя був призначений їм до пори і до години. Бачив я в нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах ішов ніби син чоловічий. Дійшов він до ветхого деньми, і приведено його поперед нього. І дано йому владу, славу і царство, і всі народи, племена та язики йому служили. Влада його – влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи. Мій дух стривожився від того в мені, в Даниїлі, і видіння голови моєї мене перелякали. Я приступив до одного з тих, що там стояли, і спитав його про певне значення усього того. І він відповів мені і пояснив мені, що воно значить. Ці великі звірі, що їх чотири, це чотири царі, що настануть на землі, а потім візьмуть царство святі Всевишнього і володітимуть царством повіки і повіки вічні. Тоді я забажав чогось певного про четвертого звіря, що був інакший, ніж усі інші, і дуже страшний, з залізними зубами і мідяними пазурями, що жер і трощив, а останки топтав ногами.
Про 10 рогів, що були в нього на голові, і про другого, що був виступив, і що перед ним упали 3, про той ріг, що в нього були очі і рот, що промовляв зухвало, і що здавався більшим від інших. Дивився я, а той ріг провадив війну з святими і подолав їх, доки не прийшов ветхий деньми, і доки не передано суд святим Всевишнього, і не настав час, щоб царством святі заволоділи. Отож він так прорік. Четвертий звір – це четверте царство, що буде на землі, відмінне від усіх царств. Воно пожере всю землю і розтрощить її та розтопче. А 10 рогів – то 10 царів, що постануть з того царства, а після них постане інший. Він буде відмінний від попередніх і скине 3 царів. І слова на Всевишнього буде вирікати, та святих Всевишнього буде гнобити. І задумає змінити свята і закон. І вони будуть віддані в його руки до часу, до часів і половини часу. Та потім суд засяде, і в нього владу віднімуть, щоб його знищити і погубити остаточно. І царство, влада і велич царств, які по всьому піднебесі, будуть віддані народові святих Всевишнього, царство якого – царство вічне, і всі держави будуть йому служити і коритись. Досі кінець звіту. Мене, Даниїла, мої думки дуже стривожили, і вигляд мого обличчя змінився. Але я зберіг річ у моєму серці.